Доброго всім дня! Сьогодні буде обзор клітки для бройлерів. Робила в тому году її. Мені дуже сподобалось держати бройлерів в клітці. І так, робила з бруса 50 на 50. І сітка. Кругом сітка. Отакі кормушки поробила, це з римб. Старі римби. Посоєдиняла їх. Ось вони ще лежать дві. Отак все виглядає. Дві римби і поскручувала між собою, щоб бо одна, ну, дуже мелкі. А так нічого не висипається. І нормально ось вони висять. Тут так відкриваються для них. Наверху тоже везде решеточки стоять. Поїлочки. Ці поїлочки прийшли в розобраному виді. Пособрали, нема нічого сложного. Одне єдине, що в цих поїлочках отут поскручувала проволокою. Ну, можна стяжки, то, звісно, можна і стяжками, але не дуже вони так держать ті стяжки. Можна і хомутами, ну, скільки хомутів треба, то хомутів в мене скільки немає. А так отлично з поїлочками. Для води у них у мене два яруса. Сюди поміщаються в один ярус 20 штук уже великих. Два яруса. А на верхній, ой, то есть на нижньому ярусі, то вже прикручена вверху вже поїлочка. Так як вони будуть уже, буду часть переводити їх на низ. Ну, а часть, а тут поїлочку вище її поставлю. І все. А зараз вони невеличкі заїдуть, щоб вони доставали до поїлочок. Отак, дві каністри стоїть. Повирізала каністри, щоб заливати воду. Ну, тут, звісно, хомутами вже позв'язувала, щоб надіжніше було.
Тут у мене лінолеум, а під лінолеум фанера. Ну, тут для помета їм не треба там класти щось таке. Так. Ну, а тут у мене був кусок цього листа желізного. Ну, то положила лист. Що було, та й ложила і крутила. Тут спочатку ізолентою замотала, думала, щоб вони не ранились. Нічого, нічого вони не обраняться, все нормально. Бо скоро вже заїдуть бройлери. В цьому відео і покажу, як вже будуть бройлери, як вони будуть в цій клітці. А зараз, поки їх немає, то зараз обзор зроблю цієї клітки. Все відкривається. Дуже сподобалось в клітці держати бройлерів. Тут щоб крепше було, то повкидала арматуру. Повирізала такі ці і повкидала. І все тут. У мене тут було і 30 штук, ну для 30 штук тут, конечно, мало міста їм. А 20 хорошо. 20 бройлерів нормально себе чувствують. І чого в два яруса? Ну, мені в два яруса, бо мені не дозволяє там третій вдарить же ж в цьому сараї, бо дуже низький потолок. І по пройому робила, щоб вона виносилась, ця клітка. Бо я кожен раз, як бройлери вбираю, я її виносю на двір і керхера, звісно, немає, то я шланги під давленням. І все вимивається, вичищається. От вона зараз вимита, все стоїть після прошлого году. <clears throat> Розміри її. Можу зараз і сказати, який її розмір цієї клітки. О, 75 і висота її. І висота 1,72 м. Якраз, щоб вона виносилась.
А також в цій комнаті буду вместе з бройлерами і буде у мене тут стоять моя розсада. Позакривала весь свій інструмент, бо з бройлерів пух буде летіти, то воно тут все буде в пуху. А так як в мене тільки одна комната, яка зроблена, ну не зроблена ще, а яка виділена під такі нужди на даний момент, то думаю, все сопоставить і розсаду, і бройлерів. Сітку зробила в цю сторону, повигинала, щоб цей брус вони помьотом не загажували. Везде все поприкручувала на саморізи з великою шляпочкою. Так. Не помню вже, які розміри в мене між собою. Сейчас скажу, в клетке. В клетке 35. А на помет. Сейчас. Десь 32. Ну, достаточно нормально і чистить, не лазить. Ну, і для птиці нормально. Прийшов, провіряє. Каспер. Обзор робимо, да? Так, Каспер без мене нікуди. <laughs> Так, ладно. Ну, така клетка. Так, друзі, получили ми тут передачу, посилку, бандероль. Сейчас буде розпаковка. Та-да. Каспер. Касюнь.
Так. Ну, давайте. Пару денечків, поки вигріються. Я, конечно, тепло буде.
А чого ти не розказуєш? Чого ти мовчки це все робиш?
А ти знімаєш?
Ну, снимаю, конечно. Тю, ну расскажи, что сделали їм.
Тюй. Та камера виключилась була. Ти що?
А що вона потемніла?
Ну, <laughs> самостоятельно виключається.
Тю, ну так рассказывай, что ты коробку там, временно сделали коробку.
Та я думала, ти це виключила. Так вона виключилася. Вона виключилась. Що ти держиш, я не знаю.
Оце що?
Воші малі. Суточні. Будемо наблюдати, як вони будуть ось рости. Води дуже схотіла. Так, це їх заснімаю, це їм перший день. Вже засніму, як буде їм неділька, як вони поміняються. Правда, вони вже будуть в другому місці, не тут. Це вони тут 3 дня побудуть, поки повигріваються. І я їх отсюда заберу. От непосредственно і жильці цієї клеточки. Да? Ну, тут уже їм почти 2 неділі. Були вони до цього в брудері, бо бачу, вже треба піднімати їм поїлочку. Поки маленькі були, невеличкі, то нормально було, а тепер вже треба піднімати їм. Отак вони в клеточці і знаходяться. О, кормушечки. Зараз, поки ночі прохладні, то в мене стоїть зараз уфо. Буває, трохи їм підогріваю, бо ще прохладно на дворі, а це поміщення не отаплюється в мене. Ну, отак вони себе чувствують.
Сюди коврик наверх положила, щоб. Бо там було в мене <clears throat> димарь, я його завалила. Ну, типа їм дополнительна вентиляція. То вони то нормально себе чувствують. А так ковричок положила, щоб тепліше було, бо ночі дуже ще прохладні для них. Ночі ще тільки плюс 2, плюс 3, ну то мало для них. Ну, а зараз тут 25 градусів. 26 даже. Це вода. Ця ще не підключена. Да, конечно, як підключала воду, то, конечно, ніпель один вийшов з строю. Так що ли, якщо берете такі поїлочки, сразу запасні ніпеля беріть до них. У мене були, то замінила та і все. А так все нормально. Нормально вони себе чувствують тут. О. Завтра їм 2 неділі. Ровно 2 неділі. Не знаю, що ще сказати. Відео буде коротеньке. Пропаю їх я обично тільки аптечкою. Ну і дивлюся по ним, особливо по помёту. Я пользуюсь антибіотиком, я їх пропаю і антибіотиком, і кальцієм, і вітамінами. Хоча я для себе їх держу, ну не знаю, може, хтось там і не пользується там антибіотиком, ну не знаю як. Я поки не можу так, я їх другий год тільки держу. Без антибіотика не можу я їх виростити. То приходиться давати. Ладно, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. В наступному відео буде вже розсада. Як я її пікірую, як я її перевалюю. Наступне відео буде повністю про розсаду. І вже розсаді більше місяця. Ну, буде на той момент, як буду відео вже записувати, 40 днів буде розсаді. В наступному відео вже подивитесь вже, яка вже в мене розсада. А так, це відео про бройлерів. Так, добре, друзі, гарного всім дня і до зустрічі!